Уся правда про ймовірний конфлікт Зеленського та Залужного та чи звільнили екс-головкома зі служби в армії. Цікаві факти, доводи та деталі зібрала команда «Фабрики новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Насамперед хочу нагадати вам, що потрібно поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. А тепер перейдемо до найцікавішого. Колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і екс-начальника Генштабу Зе Ес У генерал-лейтенанта Сергія Шапталу звільнили з військової служби. Про це повідомило видання «Українська правда» з посиланням на джерела у Міноборони України. Наразі Міністерство оборони офіційно не коментує ситуацію зі звільненням зі служби Залужного і Шаптали. Їхніх коментарів теж немає. Проте раніше ЗМІ писали, що Валерій Залужний ще взимку пройшов військово-лікарську комісію, де його визнали непридатним для служби в армії. І в лютому він написав рапорт про звільнення з військової служби. Газета «Дзеркало тижня» опублікувала статтю, в якій, зокрема, йдеться про те, що рапорт про звільнення Залужного з армії кілька тижнів лежав на столі міністра оборони Умєрова. За даними видання, екс-головком написав рапорт, оскільки знав, що йому, цитую, «командувати більше нічим не дадуть». Залужний отримував би за звання тисячу сімсот шістдесят дві гривні, не маючи можливості нічим займатися. Щоб вийти на пенсію та займатися чимось іншим, йому потрібно піти зі служби. Кінець цитати. Наразі останнім повідомленням Валерія Залужного на його сторінці у Фейсбук є репост фото від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року із підписом «Звягель Форевер». Тож деталі і чітких відповідей, що насправді було і коли, від Залужного не отримати. Та от Офіс президента аргументував відставку Валерія Залужного по-іншому. Ось що написав Михайло Подоляк одразу після оприлюднення інформації про зміну головкома. Цитую. Президент Зеленський ухвалив рішення про системне оновлення керівного складу Зе Ес У, включно з головнокомандувачем. Рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримати й розвинути ініціативу, а також важливістю запустити процес реформування управлінських принципів армії. Кінець цитати. Про намір Зеленського звільнити Залужного писала західна преса. Була реакція навіть від Білого дому. тридцять першого січня видання The New York Times з посиланням на колишнього високопоставленого українського чиновника написала, що Зеленський планував звільнити Залужного, але відмовився, коли новина просочилася у пресу. Видання The Washington Post, посилаючись на два анонімних джерела, зазначило у своїй статті, що посадовці Білого дому не підтримали і не заперечували проти рішення Зеленського щодо звільнення Залужного, але визнали його суверенним вибором українського президента. Як ідеться у матеріалі, Зеленський ще не видав офіційного указу про відсторонення Залужного, і невідомо, коли це може статися.
Наприкінці минулого року політичні оглядачі та джерела ЗМІ повідомляли нібито про конфлікт між президентом і головкомом. За даними західних ЗМІ, Зеленський нібито був роздратований популярністю Залужного і його інтерв'ю, в яких він заявив про безвихідь на фронті і перехід до позиційної війни. Зеленський, коментуючи ці міркування під час своєї прес-конференції, сказав, що у нього з Залужним робочі стосунки. То чи дійсно між Зеленським і Залужним був конфлікт? Нині бі бі сі News Україна опублікувала такий текст. Цитую. На адресу української влади часто звучала критика щодо того, що країна недостатньо готувалася до війни. І, можливо, тому росіянам так стрімко вдалося дістатися Києва та окупувати південний схід України. Експерти та можновладці визнають, що багато в чому те, що держава втрималася в перші місяці, заслуга Залужного. Мовляв, саме він подбав про таємну передислокацію української авіації, засобів П П О, не дозволивши їх знищити. А також таємно готував план відбиття агресії. Кінець цитати. Конфлікт між президентом України Володимиром Зеленським та вже колишнім головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним штучно готували і провокували структури Кремля. Про це пише The Washington Post з посиланням на документи, отримані Європейською розвідувальною службою. Зазначається, що адміністрація Путіна у січні дві тисячі двадцять третього року наказала групі російських політтехнологів використовувати соціальні мережі та фейкові статті новин про ймовірний конфлікт між Зеленським і Залужним. У документах, зокрема, йдеться, що десятки найнятих тролів писали понад тисячу триста повідомлень та тридцять сім тисяч коментарів в українських соцмережах щотижня. За даними, працівники ферм тролів отримували шістдесят тисяч рублів на місяць. Так, наприклад, за перший тиждень травня дві тисячі двадцять третього року пост вкидання у Фейсбук про те, що Залужний може стати наступним президентом України, набрав чотири цілих три десятих мільйона переглядів. Нагадаю, цього тижня президент Володимир Зеленський заявив про призначення колишнього головкома послом у Великій Британії. Увечері сьомого березня на сайті українського ем зе ес з'явилося лаконічне повідомлення, з якого випливало, що Зеленський погодив кандидатуру Залужного на посаду посла. Міністерство закордонних справ України надіслало британській стороні відповідний запит на агреман, йшлося у повідомленні. Та для такого призначення офіційний Київ має отримати згоду приймаючої сторони. Ця згода і називається агреманом. Це про нього йшлося у повідомленні ем зе ес. Потім відповідний указ має підписати президент. Поки не було ані згоди, ані підписання указу Зеленським. Зокрема, колишній посол України в США Валерій Чалий зазначив, що практика міжнародних відносин вимагає, щоб процес узгодження посла та факт запиту на агреман має проходити в таємничості. Та от вже забагато фактів відомо. Як ви вважаєте, чи може зашкодити такі завчасні заяви призначенню? Пишіть у коментарях, також ставте лайк цьому відео і не забувайте підписуватись на Фабрику новин, якщо досі цього не зробили. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі!